На Калічанці відкрили нову амбулаторію. Ближче до людей у Чернівцях стало на один медичний заклад більше. Нову амбулаторію первинної допомоги почали облаштовувати ще у 2022 році.
Тут коли знаходилася пошта, ось і прийнято рішення вже було переобладнати його під амбулаторію. І оце, ну, і в цей час от ми відкрили вже амбулаторію тут, яка відноситься до першої поліклініки.
Ця поліклініка багатопрофільна і має майже 15 законтрактованих із НСЗУ пакетів на надання послуг. Ремонт в амбулаторії провели за власні кошти. Витратили 1 мільйон 100 тисяч гривень на роботи і 600 тисяч на обладнання.
За кошти НСЗУ, тобто ці кошти, які передбачають механізм, гроші йдуть за пацієнтом, вдалося закупити обладнання і зробити ремонт.
Окрім оновленого приміщення, заклад придбав нове сучасне обладнання, меблі офісні та медичні. Врахували також потреби людей з інклюзією. Амбулаторія розташована на вулиці Білоруській, 22. Цю локацію обрали не випадково.
Цей мікрорайон давно потребував медичної допомоги, давно люди просили і були багато звернень до міської ради, до поліклініки, що добиратися важко і далеко, і тому було прийнято рішення, що потрібно віднайти приміщення і створити тут заклад такого типу, це первинна медична допомога, наблизити до пацієнтів, наблизити до наших чернівчан.
Тут вже приймають як сімейні лікарі, так і вузькопрофільні фахівці. Також є можливість зробити щеплення, аналізи, кардіограму та ін'єкції. За один день можуть обслуговувати близько півсотні пацієнтів.
Наразі тут працює двоє лікарів. В них задекларовано понад 2400 декларацій. Один лікар працює практично на повний свій об'єм, другий лікар вийшла недавно з декретної відпустки, вона відновлює декларації.
Наразі в місті працює близько 5 комунальних амбулаторій. Утім, в управлінні охорони здоров'я кажуть, мають на меті відкрити медичний пункт у кожному мікрорайоні міста.
Ми не тільки об'єднуємо і сконцентровуємо медичну допомогу в великих закладах, а саме первинну допомогу ми наближаємо до наших мешканців. Тому в різних мікрорайонах, в різних місцях, де є багато населення, ми би хотіли розширювати мережу первинної допомоги, тому що первинна медична допомога – це 85% допомоги.
Амбулаторія на Калічанці працюватиме з 8 ранку до 8 години вечора у будні та з 9 до 14 у суботу. Олена Крічко, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.